Що якщо ваша життєва мета вже шукає вас, поки ви намагаєтеся її знайти? Що якщо вона працює за законами, протилежними всьому, чому вас вчили? Сьогодні розглянемо дивовижну фізику людських бажань і те, чому найважливіші відкриття про себе відбуваються саме в той момент, коли ви припиняєте їх шукати. Людські бажання живуть за дивними законами. Вони можуть виникати з нічого, зростати від заперечення та зникати від здобуття. Ви можете роками мріяти про щось конкретне, отримати це і раптом зрозуміти, що насправді хотіли зовсім іншого. Бажання нагадує квантову частинку, яка змінює свої властивості від самого факту спостереження. Поки ви не намагаєтеся його зловити та визначити, воно існує у всіх можливих станах одночасно. Але варто сконцентрувати на ньому увагу, як воно миттєво перетворюється в щось чітко окреслене, часто зовсім не те, чим здавалося спочатку. Цікаво, що найсильніші бажання часто народжуються не від нестачі, а від зайвості. Коли ваше життя переповнене можливостями, виникає особлива тонка жага до чогось, що неможливо купити чи організувати. Саме в цьому вимірі насиченості часто зароджується щось справжнє. Шопенгауер розумів цю дивну природу людських прагнень, коли писав про те, що ми мов пульс, що б'ється між потребою та скукою. Але він не передбачив найцікавішого, що саме в моменти повного задоволення народжуються найтонші та найглибші бажання, гравітація незавершеності. У фізиці існують чорні діри, які затягують у себе все навколо. У психіці людини діють незавершені справи та нереалізовані потенціали. Вони створюють невидиму гравітацію, яка спотворює простір навколо власної особистості, та дитяча мрія стати астрономом, від якої ви відмахнулися як від нереалістичної, продовжує жити десь у підсвідомості. Вона впливає на ваш вибір фільмів, книжок, розмов. Ви несвідомо шукаєте підходи наблизитися до неба, навіть якщо працюєте бухгалтером, ці незавершені лінії не завжди потребують прямої реалізації. Іноді достатньо знайти метафоричний спосіб їх втілення. Астрономія може перетворитися на захоплення фотографією нічного неба, філософські міркування про безкінечність або просто особливий спосіб дивитися на світ широко та з перспективи. Юнг називав це активним уявленням, коли нереалізовані частини особистості продовжують жити в психіці як автономні комплекси. Але на відміну від його пацієнтів, які боролися з цими тінями, сучасна людина може навчитися танцювати з ними. Техніка емоційної ехолокації, кажани орієнтуються в темряві за допомогою ехолокації. Вони посилають акустичні сигнали та аналізують відлуння. Людина може використовувати схожу техніку для навігації у внутрішньому вимірі. Кожна ваша дія, слово, вибір викликає емоційне відлуння.
Деякі рішення відгукуються з чимось глибоким всередині, інші б'ються об внутрішні бар'єри та повертаються спотвореними. Навчившись чути ці відлуння, можна рухатися у правильному напрямку навіть тоді, коли логічно все здається невизначеним, емоційне ехо працює тонше за звичайні почуття. Воно проявляється в якості сну, зміні апетиту, особливому відчутті часу. Коли ви робите щось відповідне з вашою природою, день проходить інакше. З'являється легкість, навіть якщо справи складні, парадокс зворотного руху, іноді, щоб дійти до мети, потрібно рухатися у протилежному напрямку. Цей принцип добре знайомий фізикам і спортсменам, але рідко застосовується до життєвого планування. Щоб стати письменником, можливо, спершу потрібно перестати писати і набратися досвіду в інших сферах. Щоб знайти кохання, іноді варто навчитися бути щасливим у самотності. Щоб розкрити творчий потенціал, може знадобитися період суворої дисципліни та рутини, зворотний рух не означає відмову від цілі. Це стратегічний маневр, який дозволяє підійти до омріяного з несподіваного боку. Життя має складну топологію, де найкоротший шлях рідко виявляється прямою лінією, феномен випадкових резонансів. У музичному мистецтві існує явище співчутлива вібрація, коли одна струна починає звучати від коливань іншої. У житті людини працює схожий механізм. Ви можете випадково натрапити на книгу, розмову, місце, яке викличе внутрішній резонанс, здавалося б, без жодної видимої логіки, ці випадкові резонанси часто важливіші за логічно обґрунтовані рішення. Вони вказують на щось, що ваша свідомість ще не встигла усвідомити, але підсвідомість уже розпізнала як важливе, здатність помічати та довіряти таким відлунням розвивається з досвідом. Спочатку вони здаються дрібними збігами. Згодом ви починаєте розуміти, що це спосіб комунікації між різними рівнями вашої психіки. Гераклітова ідея прихованої гармонії виявляється більш практичною, ніж здавалося. Те, що древній філософ бачив у космосі, відбувається у внутрішньому всесвіті особистості. Логос працює через синхронності, археологія майбутнього, звичайна археологія досліджує минуле через артефакти. Але існує особлива практика археології майбутнього, коли ви досліджуєте свої потенційні ідентичності через відбитки, які вони залишають у теперішньому, ваші спонтанні фантазії, сни, випадкові ескізи, фрагменти розмов, які ви запам'ятовуєте без видимої логіки, можуть бути посланнями від тієї версії себе, якою ви можете стати. Ці відбитки майбутнього розкидані по теперішньому, але їх потрібно вміти збирати та інтерпретувати. Майбутнє «я» не існує у фіксованому вигляді. Воно швидше нагадує хмару можливостей, яка поступово перетворюється у конкретну форму залежно від ваших рішень.
Але цей процес перетворення можна відчути заздалегідь через тонкі сигнали, метафізика особистої гравітації. Кожна людина створює навколо себе невидиму сферу, яка притягує певні події, людей, можливості. Ця сфера формується з внутрішніх переконань, емоційних патернів, звичок мислення та дії. Змінюючи внутрішню конфігурацію, ви автоматично змінюєте те, що притягує ваше життя. Але цей процес працює повільно та непередбачувано. Між внутрішньою зміною та зовнішніми ознаками може пройти значний час. Особиста гравітація діє як фільтр реальності. З безмежного потоку можливостей ви автоматично вибираєте ті, які відгукуються з вашим внутрішнім станом. Змінити цей фільтр означає почати жити у іншому світі, навіть якщо географічно ви залишаєтеся на тому ж місці. Життєва мета часто виявляється не стільки в тому, що ви робите, скільки в тому, ким ви стаєте у процесі цього творення. Спіноза говорив про конатас, внутрішнє прагнення кожної речі зберігати своє буття. Але людський конатас дивний, він зберігає себе через постійну трансформацію, створюючи навколо безліч сфер притягання нових можливостей.